Вітаю, Діви! Це ваш таро-прогноз на листопад. Розпочинаємо з загальної енергії листопада, загальної енергії місяця. І у нас тут паж кубків. Паж кубків – це така приємна, легка енергія, натхнення, відкритість новим почуттям і приємним відчуттям. Ви можете дозволити собі бути більш м'якими, емоційними, більше довіряти Всесвіту, оточуючим. Також у вас може з'явитися а, якісь нові творчі ідеї, якісь бажання зустрітися з друзями, бажання десь погуляти, проявляти свою любов і свою увагу Всесвіту. Дозвольте собі проявити цю енергію по максимуму і не стримуйтеся, будьте відкриті навіть у якихось дрібницях. У роботі та фінансах у нас карта зірка. Карта зірка – це у нас кармічна карта, яка говорить про те, що у роботі та фінансах приходить якесь нове бачення, якесь натхнення, можливо, мрія, яка поступово стає метою. З'явиться якийсь шанс, який приведе вас, наче до вашого призначення. Це може бути е, якась ідея, яка виникне у вас, е, і вона переросте в якийсь проєкт, який буде відповідати як потребам вашої душі. Тобто це не просто робота задля заробітку, а робота заради натхнення і задоволення. Тому мрійте по-крупному, масштабно, тому що саме ваша віра буде притягувати цю енергію удачі. І не опускайте руки, якщо це буде довго, тому що по зірці у нас все буде розвиватися досить повільно, не швидко, але ваша зоряна дорога вже підсвічена, рухайтеся в тому напрямку. У стосунках, емоціях та близькому оточенні у нас тут е, трійка кубків. Трійка кубків говорить про те, що у стосунках та емоціях у нас також радість, тепло, відновлення гармонії у стосунках, якщо до цього було якось не дуже гармонійно. Це час знову святкувань, як і загальна енергія вашого місяця, спілкування з друзями, час бути поряд з вашими однодумцями, людьми, з якими можна бути собою. Якщо ви зараз у стосунках, то додайте більше в них легкісті, флірту, якихось спільних радощів, спільних свят. Якщо ви зараз самотня, то можлива зустріч з партнером на якихось святах або через спільних друзів. Тому, якщо ви зараз в активному пошуку, не нехтуйте такими мероприятиями. У здоров'ї у нас дуже крута карта Сонце. Сонце – це найпотужніша ресурсна карта, в якій дуже-дуже багато енергії. І вона нам говорить про те, що енергії в листопаді у вас буде багато, ви стабілізуєтеся, якщо ви хворіли, то відчуєте оцей приплив сил, з'явиться бажання діяти. Також ця карта радить, звісно, не забувати рухатися, бувати на сонечку, зігріватися, отримувати більше позитивних емоцій. По цій карті дуже радиться там переглядати комедії, не заліпати в чомусь сумному, тому що все повинно бути сонячне, контактувати з дітьми, бувати на природі, займатися творчістю. Але ще дуже важливе зауваження по сонцю, якщо ми його дивимося як здоров'я, вона нас ще попереджає, що є е, як шанс вигоріти. Тому обов'язково не нехтуйте відпочинком, тому що сонце нам і дає дуже багато енергії, але якщо ми, ну, якби, випробовуємо себе на максимум, то можемо і вигоріти. Тому не забуваємо відпочивати і грітися на сонечку, якщо ви його десь знайдете в листопаді. Мені тут добре, в Іспанії тут досить сонячно, навіть в листопаді можна згоріти. Так, а ми йдемо далі. Виклик місяця для вас – це перевернута трійка мечів. Перевернута трійка мечів як виклик говорить про те, що у листопаді у вас може виникати бажання як позаліпати на старих болях, повернутися у спогади якісь неприємні. То у нас перевернута трійка мечів, тому це вже те, що минуло, це старі болі, не, не нові. Але навіть вони е, стають для вас викликом. Тобто ви можете е, згадувати щось минуле, жаліти про якісь свої кроки в минулому, але ж, ну, Ви вже не там, і задача листопада відпустити оці всі болі минулого, тому що ви вже їх не зміните. Прийміть їх як досвід з любов'ю, подякою, що ви вже це пройшли, як пройшли. По-інакшому бути не може. І рухайтеся далі, відпускайте з серця оці старі страждання. Підтримкою місяця у нас буде лицар мечів. Лицар мечів – це якась така рішучість, ясність, ясність дій. Лицар нам мечів дає саме таку як сміливість сказати своїм ідеям так. Так, от ми часто можемо сумніватися, чи робити, чи не робити. А ось лицар мечів, він же ж з мечем рубить з плеча, скаче швидко, і він нам дасть, нам, вам, діви, він дасть оцю енергію діяти швидко, такі не вагаючись приймати якісь рішення, говорити прямо, якщо вас щось не влаштовує, діяти впевнено, якщо ви хочете щось зробити. Ось в цьому буде ваша, ваша підтримка. Тобто ваша підтримка у листопаді – це ваша рішучість і можливість діяти різко і прямо. Порада на листопад – це лицар, е, лицар жезлів. Лицар жезлів – вогняна карта дії, яка нам прямо радить: дій, скачи до своєї мети, йди за тим, що тебе запалює, дій сміливо, натхненно, не аналізуй багато, вирушай у нові подорожі, втілюй нові ідеї, йди у нові пригоди і як не стримуй свій цей внутрішній вогонь, поки він є. Діви, здається, останні півроку це ваш найкращий, найкращий, найенергетичніший прогноз на місяць. Тому я бажаю вам дійсно яскравого місяця. Не треба, навіть незважаючи на те, що осінь, пора ностальгії, не треба повертатися в ці неприємні спогади, а сконцентруйте свою увагу на мріях, які вже, вже поряд до їх втілення. Гарного місяця, діви, і до нових зустрічей. Пока-пока!